Так линула відро, щоб він захлебнувся раз.
Це кому?
Путіну, Путіну. Щоб він попробував ту гамулу, що ми нахлібалися її. Холодильник э, в гамне, в этой, э, с- эти, стиралка, э, э, газплита, мебель розпалася. Посуда на підлозі стоїть. Тепер живемо. Він, вони нас, он говорить, освободим. А тепер он от всього освободив. Ми тепер не люди, а животні, тварини якісь.
Нет, людьми ми остались. Людьми ми були, людьми лишилися.
Тому що посуда на підлозі, все.
Ну, це умови, це інша річ.
Все на підлозі.
А психологічно ми були людьми, людьми лишилися. Умови так.
Хто його просив? Що ми йому зробили? Ми жили. Як не жили, а ми жили. Наше життя було.
Так, так. Але людяність нашу він не зломить ніколи.
Радувались, сім'ї, сім'ї порозпадалися, будинки порозпадалися, України немає, молоді, молодіж виїхала. Хто буде її піднімати, цю Україну? Хто її буде піднімати? Хто? Оці пенсіонери, які день-два і їх не буде.
Я не виїхала.
А?
Я не виїхала. Є молодь, достатньо молоді.
Добра дитина, та мало, що там тієї молоді?
She's just she's just mad that.